Який догляд за лохиною? По-перше, правильний субстрат, це повинен бути торф або ось такий ґрунт з лісу. Я його просіваю, а іголочки йдуть під, як мульча далі. Посадкова яма повинна бути не нижче сорока сантиметрів і обов'язково обкладати чимось таким, ну, в даному випадку в мене клійонка, щоб не просідав ґрунт в нашу посадкову яму. Чорнозем, чорнозему там не повинно бути. Навесні я обробляю мідьсодержащими препаратами від шкідників, від шкідників акарицидами, а мідьсодержащими від різних захворювань грибкових. Далі слідкую за вологістю ґрунту і за кислотністю ґрунту. Вона повинна бути в проміжутку від трьох і п'яти до чотирьох і п'яти, ось за допомогою такого пе аш метра. Слідкую за вологістю, поливаю десь, десь ну, приблизно два-три рази в неділю, дивлячись на те, яка погода. Якщо жарко, то слідкую за вологістю. І обов'язково обрізаю свою лохину для того, щоб обновляти кущик. Ось, наприклад, таку гілочку я буду обрізати. Вона вже стара, вона вже плодоносила, вона вже не дасть ніякої користі. І е, обов'язково ще такий момент, обновляю мульчу завжди під е, кущами, тому що вона перепріває, вона перегниває і потім е, оголяється сам корінець.